Так, доброго часу, мої дорогенькі. Сьогодні ми дивимося на Запоріжжя з 1 по 7 листопада. Дожили ми до листопада. Жовтень місяць у нас був надтяжким. Давайте ж подивимось, який буде листопад. А саме з 1 по 7. Дивіться, одразу хочу сказати, що зараз ми до 8 листопада проходимо коридор затемнень. А плюс енергія війни, вона трошечки вносить в корективи у всі наші розклади. Тому це не із-за того. Можете подивитися не тільки мене, можете там подивитися багатьох тарологів. Вони вам розкажуть, підкажуть і скажуть, що ось це дійсно так. Так от, я можу вам сказати, що енергія війни плюс оці затемнення, вони роблять трошечки як тормозять наші оці всі процеси, які були запущені, там, наприклад, 2 місяці тому. Тому десь щось будуть притормажувати. Ну, я не скажу, що прям там нашу перемогу, але якісь процеси звільнення територій – це факт. На жаль. Ну, будемо дивитися. Ну, і подивимося обов'язково після 8-го, тому що от як воно програється, будемо бачити вже там після 8-го. Ну, енергії заторможуються просто капітально. Просто. Отже, дивимося. Запоріжжя. О, по Запоріжжю. По Запоріжжю. По Запоріжжю відкритий виїзд для людей з окупованих територій. Почали виїжджати люди. Ура! Так, хто хоче виїжджати з окупованих територій через, я так розумію, через, боже, куди ви там раніше? Через Василівку, я так розумію, виїжджали, починається виїзд. Якось не побагато, потрішечки, але виїзд відкрили. Ось так. Це найголовніше. Але тільки з окупованої, я так розумію, території на неокуповану. З цієї поки що карти мені не говорять. Ну, в принципі, я і не питала ще поки що. Ні, кажуть тільки на мирну. З мирної ще поки що вони бояться відкривати. Так, Запоріжжя. Запоріжжя не береться. По Запоріжжю. От навіть боюся.
Бачите, Запоріжжя дома. Не треба нам тут. Запоріжжя дома, Запоріжжя тримає лаву. Да, як не важко, як не печально, але ось про щось нове, що приїхало, не скажу. Це тайна. Запоріжжя. Так, Запоріжжя. Що по пострілам? Що по пострілам? Розкажи мені, що по пострілам. Ну, більш-менш цей тиждень повинен бути більш-менш кращим, ніж був за весь листопад. Я так не скажу, бо я вже дивилася листопад, потім вам викладу за Запоріжжя на листопад. Але от перше, так, перший тиждень буде трошечки, можливо, легший, ніж він був попередній. Трошечки легший. Вони будуть перебудовувати, і я це буду говорити в кожному відео на кожну область, вони будуть перебудовувати, передивлятися план ведення війни. Як їхні свинособаки, так і наші великі, мужні, вільні військові. Так. Запоріжжя. Знаєте, що мені кажуть карти? Якось що з приводу обстрілів вони будуть. І будуть як багатоповерхівки лушперить. Прям капітально. Але це не буде так, от прям, що кожен день по 250 раз на день тривога, ось так не буде. Але обстрілів буде по кількості, можливо, в день менше, але за один раз трошечки як збільшиться кількість ракет. І будуть, але, здається, бачите, що випадає. От тільки я обрадувалась, що їх становиться, як частота менше становиться. Частота між обстрілами більше часу, наприклад, іде, да? Більше. Але такі попадання будуть, і смерті будуть, і прям дуже-дуже буде важко. І башта, і... Та, ну... Запоріжжя цей тиждень, ну от сонце мої, нічого вам не скажу хорошого. І руйнування, і поранені, і вбиті, і Там багатоповерхівки. Там будуть лушперить, десь приватний сектор, десь, я так розумію, що на околицях Запоріжжя, і десь буде трошечки подалі, десь там до центру більше міста. Десь будуть лушперить прям по багатоповерхівкам. І найголовніше, що десь як і вдень, і вночі. Ну, важко. Але щось їде вже, щось уже їде. Почекайте, почекайте. Щось таке їде вже. Уже щось робиться прям. Просто ту кількість із рідних боків, що найголовніше. Із різних боків. Так, Запоріжжя, подивлюсь ще на одних. Тому що карти якісь такі не дуже подобаються мені. Прям зовсім не подобаються. Так, що чекає по Запоріжжю? З 1 по 7. Зміна керівників буде. Зміна керівників в цьому напрямку. От щось там позмінюють. Новеньких назначать. Когось там. Когось там десь буде вбито. Слухайте, десь дуже, дуже будуть, слухайте, і цивільні, і я навіть бачу воїнів. Десь когось зачепе, хтось буде, от як прийшов, можливо, на якусь відпустку додому і, знаєте, на нульових позиціях його там не вбило, а вбило от вдома, де він був. Оце найбільше може бути така трагедія. Тому, будь ласка, чуєте повітряну тривогу в Запоріжжі, будь ласка, спускайтесь в укриття. Бо, на жаль, для Запоріжжя це дуже-дуже важко. Енергії змінюються, змінюється напрямок, але все рівно бажання знести Запоріжжя з лиця землі, воно залишається у всіх правителів російської. Ой, я навіть не хочу вимовляти цю назву країни. Ви зрозуміли. Так, дякую вам за увагу. Всім хорошого, доброго тижня і до побачення.